Щось тут трохи намусорив. Усім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Pashaka, і сьогодні у нас серія по машинкам на українській мові. Сьогодні у нас буде два трюки. Перший легенький, другий не дуже. Друг, цей, ну так, не дуже легенький, більш складненький. І одразу переходимо до першого визову, виклику. Потрібно за допомогою поштового цього ящика, якби на ці лавочки, перелетіти через, або через забор, або через червону ограду з замочками. Е, ух ти ж йо. Ну, неважливо. Просто перелетіти туди, де нема, де нема нічого. Вилетіти, вилетіти за карту. Вилетіти за карту. Ну, я думаю, що цей визов виклик. Чого я такий тупий? Виклик легенький. Я його десь за п'ять спроб виконаю. Але не буду забігати наперед, бо я хоч трюки роблю нормально, але хто знає, що в мене в голові. Ну, коли воно там вже встановиться. Ладно, я поки, я поки аварійкою побалуюсь. Так, ладно, поїхали, може. Я не знаю, воно... Воно повернуло. Да, воно повернулось. Тупі лавочки. Та й лавочки мішають. Кончені лавочки. Ладно, давайте спробуємо через гідранту, чи є ще один спосіб. Це через гідрант. <laughs> А чого це? Блін, ну я не знаю, як це рахувати. Ой. Це навіть виглядало смачніше і сочніше, ніж я планував. Я не знаю, що з цим робити. Ну, давайте спробуємо ще раз. Благо тут можна стартувати прямо зі спауну. Я не знаю, що це таке було. А, вони обидва не встановили. Ну, я ніколи туди не перелітав. Ну це, ну це, погодьтеся зі, погодьтеся зі мною, це, це було сочно. Це навіть краще, ніж я б собі планував, мені здається. Так, ідіть, тупі ліхтарі, погуляйте. Ну от що, зараз якась фігня вийшла. Це вже якийсь бруд із-под нігтів. З-под нігтів.
Давайте тепер через почтову, поштову скриньку. Ні, ну я не знаю. <laughs> Чуть на лавочці не перелетів. Фіга я геній гей. Містер Бомбастик, бомба, фантастик. Так, ну давайте спробуємо ще кілька разів. І будемо безпосередньо переходити до іншого. А, я зрозумів. Там що, лавочка перелетіла? Ні? Ну ладно. Мені здається, що то виконання. Або навіть перевиконання, бо там ще смачніше виглядало. <laughs> Куди я закинув? Він ще встав! А, а от так хто зможе? Я його перекинув, і він встав. А ось так то хто зможе? Пацюки, пацани. Хто так зможе, а? Поясніть мені. Ну, фігня. Ладно, давайте останній раз. Я не знаю, це зарахувати за напіввиконання, чи за перевиконання, чи за виконання. Не знаю. Я би сказав проголосувати вам, але там нікому голосувати, я це знаю. О, звідси прямо, ага. Я завжди забуваю, що він ще не перезарядився. Какого фіга він так довго восстанавливається, а? А давайте візьмемо розгін прямо звідси. <laughs> Що це таке? Все, поїхали. Ага, поїхали. Приїхав до магазину. Припаркувався. Угу. Е, ну, це все, звичайно, приснилось. Наснилося, тому що це все страшний сон, бо зараз буде виконання. Е, ну, ладно, я думаю, я виконав. Не будемо з-, е, це акцентувати увагу на цьому викликові. І будемо безпосередньо переходити до другого виклика. А другий наш виклик буде е, заключатися в тому, що коли я буду підлітати... От пам'ятаєте, я е, сьогодні, коли записував першу серію, то я залета-, залетів з цієї високої рампи на дах будинку. А тепер мені треба просто взяти, ось сюди заїхати і ось тут зверху залишитися.
Ну, я б не сказав, що це прям дуже мега складно. О, куди я їду? Дуже не треба розгіну багато. Я б не сказав, що це прям складно, але, ну, і нелегко насправді, я думаю. От зараз просто заїжджаємо. Казалося б, казалося б. Ага. Все не так просто. Все не так просто, як здається. А от зараз буде, мабуть, переліт, так? О, зараз фігня якась. О, це вона гарні кувирки зробила. Два таких прям кувирки у польоті. Можна звідси стартувати. Ну, може, це буде оптималь... оптималька. Ні, це, пере... це перебрав трохи. Перебрав молодий. Приснилось. Приснилось, бо зараз буде виконання. Та блін. Чого вона випрямилась? Мені просто завжди здається, що я переборщу, і тому я гальмую. От навіщо я гальмую? Мені здається, що я перелечу, якщо не буду гальмувати. А коли починаю гальмувати, і виходить якийсь бруд із-під нігтів. Бруд з-під нігтів. Ну ось зараз, ну, ну, ну залишся ти тут. Ну майже! Це можна десь зарахувати за нуль двадцять п'ять виконання. Ну от що ти зараз зробиш? Що ти зараз зробиш, а? Я хотів сказати... Що це вона? Що це, що це вона робить? Я хотів би сказати, міг би подумати, що ця серія буде коротка. Але не тут то було. Може, я ще буду півгодини другий виклик реалізовувати на практиці. Може, я зараз на цей виклик дуже багато часу витрачу. Ну от зараз, ну зараз, ну добре, ну добре, ну, ну застрягни ти вже тут. Какаха. Я не розумію. Ні, ну це вона не хоче. Треба більше все-таки розгончику брати. Стоп, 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 стоп. От давай звідси. Ну давай, ну давай, ну що тобі. Ой-ой-ой, ну добренько ж. Так, я зрозумів. Треба брати е, розгін, я не знаю, десь звідси, мабуть.
Під'їжджаючи на рампу, має бути швидкість, мабуть, десь сто. І газ не в, не в підлогу, а... Тепер перельот. Газ не в підлогу, а трохи е, відпускати. Ось давайте десь звідси візьмемо. От зараз, ну добре, я вже підібрав. Здається, здавалося б. Не тут то було. Ось звідси. Прям з лінії. Ні, ну це не, не доліт. Коли ж я це зроблю? Це якийсь дріфт на рампі роблю. Давай газ в підлогу. От, от нічому в життя не вчить. Нічому. Ну давай, ну їдь, ну їдь, вже ну їдь до своєї ці, до своєї мети. О! Ах ти ж собака! Ну це десь половина. Це половина виконання, я там покрутився, покрутився, застряг, але потім впав. А я маю там іменно залишитись. От здавалося б, що тобі не по... Знов десь нуль двадцять п'ять. Я там кілька мілісекунд пробув. Господі, да що ж ти робиш, господи. Але знову ж таки впав. Вже два рази нуль двадцять п'ять і один раз нуль п'ять, половина. Ну чого б тобі там просто не залишитися? Просто залишся там, залишись там, і все. І, і все. Ну от як? Я вже, я вже такі розрахунки проводжу, я вже, в мене вже виходить там залишатися на деякий час. Це знов якісь нуль двадцять п'ять. Я вже все розрахував, вже виходить тут, вже виходить тут на кілька секунд залишатися. А, да! Да, я це зробив! Я це зробив, паці, пац, па, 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 па. Пацани, я це зробив. Я це зробив. Ось, ось, бачите? Ось. Ось, он, все місто на ладоні. Просто все місто в цій, в цій грі на ладоні. Все видно, краса. Краса красою просто. Просто краса. Я тут застряг. Ну і пох, що я з'їхав. От зараз, зараз зроблю ще один доповнительний, доповнюваний трюк.
Тук. А, я навіть не попав. Добре. Ладно, всім дякую, хто дивився це відео. Ставте лайки, вподобайки чи яких. Лайки, вподобайки. Підписуйтесь, нажимайте, натискайте на колокольчик, на дзвіночок. Да, я українець від Бога. Ну, всім дякую за перегляд і пока, друзі. Куди я прилечу? Пиньк. До побачення!